На цих світлинах українські жінки, які втратили своє кохання. Війна забрала їх синів, чоловіків та батьків. Соціальний проект «Світло сердець», який відбувається в Білій Церкві завдяки громадській організації «Небесні янголи», це не просто фотовиставка, це відображення сили та міцності України через її доньок, українських жінок.
На цих світлинах справжня українська жінка, сильна, незламна, яка втратила, але ніколи не забуде, не забуде і завжди буде пам'ятати.
У кожного з партнерів проекту своя мотивація, однак усі вони згідні в одному – пам'ять про героїв не має зникнути, в пам'яті наша сила і наше майбутнє.
Людина живе, поки її пам'ятають. Пам'ять – це така річ, яку ми повинні проносити через віки, тому що ми, не одна родина, не одна нація не має права на життя, якщо вона не пам'ятає свого коріння. І я думаю, що всі покоління, які будуть, і всі нащадки, які будуть після нас, вони повинні пам'ятати, повинні знати, завдяки кому це Україна вистояла, і завдяки кому Україна має незалежність і має все ж таки віру в майбутнє мирне життя.
На мою думку, це неймовірний проєкт, який дає можливість людям зустрітися, згадати, посміхнутися і, скажімо так, закарбувати пам'ять про загиблих героях фото в таких неймовірних фото.
Це один із багатьох проєктів жінок із організації «Небесні янголи», але саме цей один із найчуттєвіших. Дивлячись на фото, де від кохання усього життя лишився лише портрет, китель та спогади, сльози самі з'являються на очах.
Саме цим проектом «Світло сердець» ми хотіли показати те, що наші серця наповнені любов'ю. І саме через такі проекти ми вшановуємо пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя, захищаючи територіальну цілісність України.
Увесь світ має знати, що наші захисники – це одночасно і захисники цінностей, що поділяє увесь цивілізований світ, захисники свободи, гідності та права бути собою.
Якщо ми можемо підтримати, допомогти, виконати таку прекрасну місію, створити історію, на якій будуть зростати наші діти, то ми маємо це зробити. І цим проектом ми хочемо показати не тільки нашим людям, українцям, а й всьому світу силу України, волю України, і що все-таки ми є незламною нацією, яка бореться за мир у всьому світі.
Дмитро Ніжельський, Сергій Красношапка. Новини. Телеканал «Крокус».